Усім! Сьогодні приготуємо суп-пюре з кабачка. Спочатку підпишіться і поставте клас. Нам потрібно два кабачки, морковка, цибуля, три картоплини, часник. Всі овочі нарізаємо на кубики, немаленькі такі. Нарізала цибулю, картоплю, морковку. В кастрюлю налила води. Кидаємо наші овочі. Кабачок. Додам два зубчики чеснока. Трішки олії, оливкової олії. Солимо вегету і залишаємо варитися. Суп вже зварився. Ось такий у нас супчик. Зараз додамо солі до смаку. Чорного перчику, два плавлені сирочки. Такий супчик у нас получився. Смачного всім!
Ммм, як смачно. Як.